Чайові бариста за місяць. Хочу показати вам, скільки мені вдалося заробити за листопад, працюючи бариста на чайових. Я веду трекер бюджету, тобто я відслідковую всі свої витрати і доходи. В мене є статистика за день, тиждень, місяць, рік. Відповідно, я з легкістю можу зрозуміти, без якихось додаткових математичних дій там з моїх відео чи з нотаток. Я просто заходжу, дивлюся за місяць стільки то чайових. Враховуючи той факт, що нещодавно, цього місяця, дівчинка з TikTok, яка слідкує за мною, скинула мені 2000 гривень як подяку за те, що я дарую їй хороший настрій своїми відео, адже вона живе за кордоном і не могла прийти до мене на каву. Тож сума цього місяця вийшла трошки інакша, ніж зазвичай. Тобто, якщо в мене стабільно за місяць чайовими виходило 4, 4500 і так далі, то цього місяця в мене вийшло 7 тисяч. В цій баночці, звичайно, вже є поміняні купюри, тобто, якщо мені, наприклад, там кидали 100, 50, 50, 200 і 100, то я їх міняла на 500. Ну, ви розумієте. Тобто тут вже просто от як сума. Я їх взяла з дому, тому що вони в мене зберігаються вдома. Отже, дістаємо. Я завжди намагалась обирати рівненькі купюри, коли міняла їх. Ну, кому подобаються нерівні пом'яті купюри, да? Засмальцовані.
1000, дві, три, чотири, п'ять, 5000, раз, два, три, чотири, п'ять, 6000, раз, два, три, чотири, п'ять, 7000, раз, два, три, чотири, 7400, 7450, 7459, додати 14.
7459, 14, 7400, 7473. І того за місяць чайовими вийшло 7473 гривні. Справді це дуже хороша сума, я приємно вражена. Але, на жаль, це були останні чайові, які я могла б зробити в книгарні, тому що я... Ой, в кав'ярні, тому що я звільняюсь, як я вже сказала в попередньому відео. Надіюсь, вам було цікаво стежити за цим. Надіюсь, ви полюбили цю рубрику. Надіюсь, ви продовжите мене дивитись, коли воно зникне. Дякую вам. Що я можу сказати? Все буде хорошо.